Дороги, залізниця та тверді побутові відходи. Саме в цих напрямках Рівне та Луцьк повинні активно співпрацювати. У цьому переконаний столичний експерт Ігор Парасюк. За гроші американських грантодавців він розробив спільний стратегічний план розвитку обласних центрів та навколишніх територій. Мова йде про Рівненський, Здолбунівський, Луцький та Ківерцівський райони. Головний принцип, за словами економіста, розвивати міста синхронно.
В більшості міст світу, які знаходяться поблизу, наприклад, правила благоустрою міста є одинакові або дуже близькі. Ну, скажімо, біля кіоска урна повинна мати отакий розмір, стояти на такій відстані. Тобто це і в місті А, і в місті Б. Для того, щоб підприємець, який працює і в тому, і в другому місті, не ламав собі голову якимись там особливостями місцевими.
Тепер під цей проект необхідно знайти гроші. Волиняни перший крок вже зробили. Запропонований план співпраці погодили міська, районні і обласна ради. Наші депутати поки що вивчають цей документ. Хоча загалом рівненські чиновники двома руками за співпрацю з Луцьком, насамперед у спільному залученні іноземних інвестицій. Користуючись нагодою, вони розповіли луцьким колегам про свої успіхи у цьому напрямку. Так, кажуть, десять мільйонів гривень вдалося залучити в рамках програми розвитку ООН. Як результат, у місті на умовах співфінансування нині реалізовують вісімдесят проєктів.
Три проблеми – це ремонт дахів, це інженерні мережі і системи водопостачання та водовідведення. Також, звичайно, є основною проблемою це і енергозбереження, і утеплення будинків, в тому числі і ліфти.
Похвалилися рівняни і будівництвом сміттєпереробного заводу. Нагадаємо, німецький інвестор хоче організувати екологічно чистий процес переробки сміття рівнян у тверде паливо для цементного заводу. Рівненські чиновники порадили лучанам теж задуматися над сміттєвою проблемою.
Ходили такі розмови, що інвестори розглядають питання долучення самого міста Луцьк до цього проекту. Я думаю, що проблема з сміттям у вас є, існує, вона не знята.
Луцькі чиновники пообіцяли дослухатися до порад. Кажуть, якщо заводу і не збудують, то розглянуть доцільність транспортування сміття до Рівного. Наступна подібна зустріч робочої групи відбудеться вже незабаром у Луцьку. Володимир Струс, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».